Радий вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий у нас ноутбук є, з'явився в продажу. Хочу вам розповісти про те, що це в нас за ноутбук. Це в нас ASUS ROG Strix G п'ятсот дванадцять L W. Тобто, ну, це, ця модель з п'ятсот дванадцять маркування, можна зрозуміти, що це п'ятнадцять і шість дюйма. А саме букви L W в маркування ASUS означає те, що це топові конфігурації саме таких ноутбуків в такому корпусі. Тут стоїть материнська плата така сама, яка встановлюється в ASUS ROG Strix Scarlet G сімсот, G сімсот тридцять два або п'ятсот тридцять два L W S. Просто тут трошки, скажімо, менші за продуктивністю компоненти, проте вони все одно потужні. Ну, наприклад, замість ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять в цьому ноутбуці стоїть ай сім десять сімсот п'ятдесят. Це також потужний процесор десятого покоління Intel Core ай сім, просто що, скажімо, кількість ядер трошки менша. І за відеокартою, якщо в топовій конфігурації тих ноутбуків, які навіть називають ігровими станціями для кіберспорту, там встановлена відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят Super, тут в цьому ноутбуці в нас є просто ар ті екс двадцять сімдесят, хоча знову ж таки це двісті п'ятдесят шість біт, це вісім гігабайт операти-, відеопам'яті, вибачте. Тобто це відеокарта з класу потужних або навіть надпотужних відеокарт. В своїй серії потужніше за сімдесят йдуть тільки вісімдесят, ну тобто, наприклад, двадцять вісімдесят. Але це дуже рідкісні відеокарти, вони встановлюються в великій, невеликій дуже кількості ноутбуків. Ну і загалом, знову ж таки, кристал, якщо подивитись той, який є в ар ті екс двадцять сімдесят або, ну, деяких маркувань та двадцять сімдесят Super, він ідентичний до двадцять вісімдесят. Ну, тобто можна казати, що дуже споріднені за характеристиками це відеокарти. А, значить, одразу давайте невеличкі рекомендації щодо того, для кого може підійти цей ноутбук. Загалом, я вважаю, дуже широкий спектр людей, кому це може бути, може підійти, тому що, ну, це п'ятнадцять і шість, тобто його можна переносити з собою, він не важкий в пластиковому корпусі. Це потужність високого класу, ну, до, до, до потужного, навіть, ну, якщо порівнювати загалом з сучасними ноутбуками, то окей, це просто потужний клас. Може він справлятися з будь-якими іграми, на, можна включати на ультраналаштуваннях, все це має тут працювати без будь-яких проблем. Ну і відповідно, якщо і ігри будуть працювати, то і інші, інша діяльність, якісь програми чи навіть рендеринг. Все це може на цьому ноутбуці робитись нормально. Тут досить непогано придумана система охолодження, до речі, з використанням рідкого металу. Є в нас огляд на модель саме джі сімсот тридцять два, вона буде в описі, буде в описі на сайті в нас це відео для того, щоб можна було його подивитись. Ну, там я якраз показую саме ті радіатори, які встановлюються на, на прикладі сімнадцятидюймової моделі. Тут те ж саме буде, просто трошки менше, скажімо, трубки за рахунок того, що сам ноутбук трошки коротший. Ну, давайте вже будемо розглядати детальні характеристики, а потім я ще щось буду, якісь підсумки. Так, як я сказав, процесор десяте покоління Intel, ай сім десять сімсот п'ятдесят H. Детальні характеристики в нас на сайті будуть за посиланням, яке буде в описі. Потужний процесор, кількість ядер, кеш, ну тобто це вже серйозна конфігурація, як я сказав, для будь-яких завдань. Далі, дві графіки у нас, як завжди, одна вбудована в процесор для того, щоб ноутбук мог працювати довше від батареї. Якщо не помиляюсь, там близько п'яти годин він може працювати в режимі перегляду фільмів. Точно ви можете побачити у нас на сайті, є там скріншот, є всі ці цифри. І ар ті екс двадцять сімдесят. Відношу однозначно до потужних відеокарт, двісті п'ятдесят шість біт, вісім гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість. Ну, тобто на ультраналаштуваннях більшість ігор будуть, будуть йти, як на мене, без будь-яких проблем. Так, йдемо далі. Диск, який в цьому ноутбуці в нас встановлений, це в нас Kioxia Exceria, новий диск, бачимо один день, всього лише п'ятсот двадцять гігабайт, встановлена система, проведені тести, сто відсотків показники, диск швидкий, тому що це ен ві ем і пі сі ай Express, можливо, він не е, топовий серед дисків, але ми і не ставимо собі за мету ставити топові швидкі ес ес ді, тому що вони через те, що виділення тепла відбувається саме за того, як на диск записується якась інформація, вони можуть дуже сильно грітись. Тому краще, якщо, скажімо, у вас немає завдання записувати по десять фільмів кожну, кожні десять хвилин, робити це швидко, краще використовувати такі диски, вони працюють швидко, система на них завантажується майже миттєво, проте вони не будуть у вас так нагріватись. До речі, тут немає охолодження, скажімо, за заводом не передбачено охолодження ес ес ді, там є невеличка термопрокладка, яка його охолоджує материнську плату, що ще є однією важливою причиною для того, щоб тут не використовувати ультрашвидкі диски, які будуть сильно грітись. Батарея, бачимо, в цьому ноутбуці пропрацювала всього лише один цикл, знос всього лише п'ять відсотків. Ну, я гадаю, можливо, батарея була, замінювалась, ну, тобто дуже невелика кількість циклів, хоча бачимо, знос все ж таки є. За використання ноутбука, там за заряд-розряд, можливо, ще буде знижуватись цей показник. Так, ну, зважаючи на те, який тут процесор і відеокарта, ставити менше, ніж шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті сюди, сюди не було сенсу просто, тому тут встановлені дві планки по вісім гігабайт, ді ді ар чотири, маємо п'ятнадцять додаткових відсотків продуктивності за рахунок двохканального режиму, маємо комфортний для роботи обсяг оперативної пам'яті, як на мене, для будь-яких завдань, хіба що якщо ви хочете там відкривати по п'ятдесят-сто вкладинок в Гуглі переключатись між де-, декількома програмами одночасно, тоді можна розширити його до тридцяти двох, встановивши дві по шістнадцять. Можете звернутися, ми це можемо зробити, пам'ять ця є. <clears throat> А, так, екран, який встановлений п'ятнадцять і шість дюймів, як я сказав, кути, як завжди, у нас великі тут, тому що матриці всі класу ай пі ес, еф еф ес. Саме це, це в нас еф еф ес з підвищеним контрастом тисяча двісті в порівнянні сімсот вісімсот звичайним. А, маємо тут сто сорок чотири герци, не дуже багато, але для ігор цього вистачить, е, для того, щоб можна було нормально гратись. Маємо тут шістдесят, шістдесят шість відсотків охоплення кольорової палітри ес ер джі бі. Ну, небагато. Є, е, матриці, які мають, е, більше охоплення, але Asus в своїх моделях використовує саме такі екрани, можна працювати. Загалом, е, ну, не можна сказати, що це якісь Т Н, Т Н-матриці, в яких нічого не видно, вже стає з зміною кута, е, огляду. Тому, о, скажімо, для роботи, а тим більше, якщо це робота звичайна, цього буде вистачати точно. Стан в ноутбука. Е, м, я скажу, що гарний, навіть не непоганий, а гарний, тому що, е, по-перше, навіть ось по топ-кейсу, е, зараз я спробую знайти якісь дефекти, подряпини. Ну, м, зараз поки що не можу, ну, можливо, ще знайду. Дивіться, цілі кути, повністю цілі. А, далі немає навіть, бачимо, а, заполірованості якихось на тачпаді. Те ж саме в нас стосується кнопок. Бачимо, в якому стані вони знаходяться. А, нічого взагалі не витерто. Ну, я вам скажу так, що я її заполірування тут не бачу. Стан чудовий. А, єдине, що на кришці матриці, ось вона в нас страждає завжди більше, тому що вона також пластикова. Бачимо ось таку подряпину одну точно можу вам показати. А, можливо, ще якісь нюанси будуть. Ось ще одна, якщо зараз я її зможу показати нормально. Ну, окей, е, є якісь сліди використання, ноутбук вживаний, це ми не скриваємо, не приховуємо. Так, далі давайте переходимо до портів. О, і одразу скажу, бачимо, що тут є, е, підсвічування в нижній частині. Воно, до речі, можна ввімкнути або вимкнути в налаштуваннях Armoury Crate. Все це регулюється. Е, так, з лівої сторони бачимо, знаходяться три порти ю ес бі, ю ес бі два нуль три нуль, високошвидкісні, ну, можливо, не найкраще використання, було б краще, якщо б один з них був з правої частини, проте Asus зробив таким чином в всіх ноутбуках, е, навіть в тому з дуже потужному ігровому, о, кіберстанції, е, для кіберспорту. Скарі, так, ну, тобто материнські плати однакові, тому і порти знаходяться, е, в одних і тих самих містах. Ну, тут все нормально, можна підключати три пристрої, все працювати. Єдине, що якщо будете підключати дуже великі флешки, вони можуть заважати підключенню інших, е, пристроїв, може, треба буде адаптери.
Є в нас роз'єм для підключення наушників три з половиною дюйма. З цієї правої сторони Asus у нас залишив лише отвор для відведення гарячого повітря. Ну, їх три взагалі, це тут один і ще два бачимо з задньої частини. Ось один, ну це другий, а це вже третій бачимо. Далі по портах є в задній частині, є в нас роз'єм для підключення повноцінної мережі LAN, є H D M I для зовнішнього монітора, є U S B Type-C. Позначка навіть Power Delivery є, здається, якщо не помиляюсь. Так, є, але завжди кажу, що не рекомендую використовувати універсальні блоки для заряджання ноутбуків, тому що будь-які проблеми з роз'ємами в цих блоках, з кабелями або о, сам блок невідповідної якості може вам о, скласти дуже багато потім проблем з ноутбуком, якщо щось буде закорочувати. Будуть дуже складні дорогі ремонти. Краще використовувати для заряджання ось цей звичайний блок. Він має дуже міцний надійний роз'єм. Можна, якщо треба, купити ще один такий блок для того, щоб був один вдома, один на роботі, якщо ви його носите з собою і не хочете таскати завжди блок. Але ось цей блок, він не зноситься і не, е, не складе вам ніяких проблем, все буде працювати. Краще заряджати ноутбук від нього, ще буде швидше заряджатись. Так, продовжуємо. З, в комплекті з ноутбуком у нас оригінальний двохсот тридцятиватний блок живлення, той, який має бути з цим ноутбуком, для того, щоб все, все працювало на своїй відповідній потужності, <clears throat> бо ноутбук, як я сказав, потужний. Є, до речі, в комплекті ще й подовжений один і вісім метра кабель. Це ми комплектуємо вже своїми, бо перехідники не мають нормальної якості, краще використовувати саме з кабелем одразу. Так, давайте переходимо до цифр та якості. Перше, давайте для тих людей, кого цікавить відсутність якихось дефектів на екрані, продемонструємо, що їх дійсно немає. Червоний, зелений, синій. Ну, давайте ось до білого, бо якщо є якісь засвіти, їх одразу видно на білому фоні. Тут все нормально, ніяких битих пікселів або інших нюансів. А, чорний також, давайте дивимось. Також немає ніяких дефектів. Ну і е, давайте спробую показати, що в нас е, щодо стану самого екрану.
Він також гарний, немає ніяких дефектів, протертостей, які може залишати клавіатура чи ще щось. Тобто стан екрану чудовий. Далі переходимо до, до якихось чисел. Дивіться, ось це дані в нас за відеокартою, якщо когось це цікавить, ар ті екс двадцять сімдесят. А далі давайте подивимось, завантажимо вже гру для того, щоб побачити потужності. Буде у нас декілька ось таких програм, за якими будемо дивитись показники, які буде видавати в нас система. Будуть нас цікавити температури та потужності. Як я і сказав, що на диску ен ві ем і пі сі ай Express все завантажується досить швидко. Давайте подивимось, на яких налаштуваннях. Бачимо графіка ультра налаштування, немає ніяких проблем тут з нею. Плавність присутня максимальна, ну тобто ні, ні, немає ніяких фрізів або інших нюансів, які можуть заважати гратись. Гра така досить потужна. Так, ну і давайте дивитись ті цифри. Для тих, кого це цікавить, частота у нас роботи відеочіпа та пам'яті. Бачимо, що почали підійматися у нас температури. Одразу скажу, що відеокарта в сталому режимі десь приблизно на вісімдесяти двох градусах вона стабілізується, можливо, навіть на вісімдесят одному. Це не немало. Але ж давайте подивимось на хвилиночку. У нас сто чотирнадцять ват це поточних, а максимальна потужність відеочіпа складає сто дев'ятнадцять і три вати. Ну, це майже ті ж самі цифри, які ми тут можемо побачити. Тут сто сімнадцять показує у нас ка пе ве ді монітор.
Так, бачимо температури. До речі, за... звертаю увагу на процесор, ну, тобто, незважаючи на те, що зараз є досить суттєве навантаження на ноутбуці, проте двадцять два вати у нас потужності, сімдесят три градуси, ну, тобто це взагалі не, невисокі температури, сімдесят вісім. Темпер... Охолодження через рідкий метал все ж таки працює, як на мене, дуже класно, тому з перегрівами саме по процесору і з тротлінгом, ну, проблем тут не має бути в цьому ноутбуці взагалі. Ось щодо відеокарти, те, що вона виділяє дуже багато тепла, ось тут у нас будуть все ж таки температури трошки вищі, сімдесят п'ять бачимо. По потужності відеочіпа, кого це буде цікавити, ну, давайте подивимось, дев'яносто було. дев'яносто два і сім навіть вати, бо була потужність відеочіпа максимальна. Ось так в цифрах виглядає все це. Бачимо, що вже і на сталий режим по графіках почала виходити система. Ну, тобто я тестував особисто цей ноутбук. Можна сказати, що температури тут прийнятні для такого заліза. Ну, єдине, що знову ж таки через рік, ну, максимум півтора-два роки, все ж таки треба звертатись за профілактикою, тому що коли тут буде скопиться якийсь, накопичиться пил, або на відеочіпу трошки вже змінить свої характеристики термопаста, тому що все ж таки на відеочіпу тут термопаста, а на процесорі тут у нас рідкий метал. Тож, ну, треба все ж таки буде звертатись за профілактикою. Так, ось така у нас ситуація. Так, що залишилось ще? Сказати пару слів про е- підсвічування. Своя утиліта Armoury Crate вже встановлена тут в системі. Виглядає це все ось таким чином. Заходимо в налаштування освітлення і маємо стандартний статичний дихання, стрибування, цикл кольорів, райдуга, аура, це в нас якийсь сінк. Далі маємо раз, два, три швидкості цього ефекту. Маємо раз, два, три це регулювання яскравості, і четверте це її вимкнення. Ну, тобто зараз в нас воно стоїть на найменшому. Можу поставити більше, ось на максимальному режимі, навіть при освітленні зовнішньому дуже яскраво виглядає це підсвічування. Ось так це виглядає у нас. Так, це, мабуть, вся інформація, яку я можу зараз повідомити по цьому ноутбуку. Я гадаю, що вже зрозуміло про те, що ноутбук потужний, ноутбук досить якісний, з якісним охолодженням. Тому для тих людей, кому треба погратися, або треба для якихось змішаних завдань, там, працювати з потужними програмами, можливо, навіть рендерити, ще якийсь вільний час погратись. Це дуже непоганий варіант. Вартість на нього ви зможете знати по, за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Запитання, якщо будуть щодо цього ноутбука, ось такий є номер телефону у нас в месенджерах Viber та Telegram. Можете задавати запитання та можна надавати відповіді фото, відео, дуже зручно. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати побачити цей ноутбук у нас в офісі на Подолі. А якщо ви знаходитесь в іншому місті України, також його можна замовити безпечно. Ви можете як передоплачувати його, щоб заощадити кошти на комісії новій пошті, бо там двадцять гривень плюс два відсотки від суми. Або ж ви можете <clears throat> передоплатити тільки доставку триста гривень цього ноутбука. А далі ми відправимо вам його накладним платежем. Ну, тобто, щоб ви змогли вже в себе отримати його на відділенні, підключити ось так само з цим кабелем та блоком живлення до мережі, щоб він вийшов на свою максимальну потужність, перевірити роботу як системи охолодження, так і будь-яких портів, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука. Гарантію на наші ноутбуки ми надаємо шість місяців. Гарантія в нас йде повністю на ноутбук, на блок живлення, на кабель. Не можна за термін гарантії лазити всередину ноутбука, там буде наш стікер. Саме цей стікер гарантує вам умови безкоштовного гарантійного обслуговування вашого ноутбука, у тому випадку, якщо будуть якісь проблеми. Коли сплинуть ці шість місяців гарантії, можна буде до нас все одно звертатись за ремонтом, і буде індивідуальне відношення, індивідуальні якісь знижки на обслуговування тих ноутбуків, які продавалися у нас. Тож ось такий потужний, досить стильний, яскравий за підсвічуванням, можна сказати, Asus. Це у нас ASUS рог Strix джі п'ятсот дванадцять ел дабл ю в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд. До побачення.